В умовах повномасштабного вторгнення Росії продовжуються атаки на українську енергосистему. Жителі Житомирської області теж відчувають відключення світла і, звичайно, банки, уряд України не могли залишитися осторонь. На сьогоднішній день в Ощадному банку є програми як державні, так і безпосередньо банківські, які допоможуть нашим громадянам вистояти, бути енергонезалежними. Найбільш популярною кредитною програмою є програма «Моя енергонезалежність». Це державна програма, яка дозволяє власникам приватних будинків взяти в кредит під нуль відсотків річних терміном на десять років вартістю не більше чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень таке обладнання. Це обладнання сонячні панелі, акумулятор, інвертор і навіть робот. Тобто, ще раз, власники приватних будинків або співвласники приватних будинків можуть отримати в відділеннях Ощадного банку кредит по державній програмі. нуль відсотків річних, тому що уряд повністю компенсує відсотки за нашого позичальника. Умови дуже хороші, програма користується популярністю і до нас щотижня звертається кілька клієнтів по області, яких ми кредитуємо. Отже, якщо ви є власником приватного будинку, то в такому випадку ви можете звернутися у відділення банку, надати паспорт, ідентифікаційний код, документи, які підтверджують доходи за останні шість місяців, далі документи на ту нерухомість, якою ви володієте. Важливо, щоб площа домоволодіння не перевищувала двісті п'ятдесят квадратних метрів. І в такому випадку, отримавши першу консультацію, ви звертаєтесь до компанії, яка вам встановить сонячні панелі, сонячні панелі, даєте нам додатковий рахунок. Ми отримуємо дозвіл від Фонду розвитку підприємництва, який контролює процес видачі цих кредитів, і проплачуємо на компанію, яка вам встановить ці сонячні панелі. Після того нам потрібно буде проконтролювати цільове використання коштів, тобто клієнт, який взяв кредит, обов'язково має надати підтвердження того, що сонячні панелі в нього стоять. Умови популярні, ще раз повторю, кожен тиждень ми видаємо кілька кредитів по області за цією програмою. Для тих клієнтів, які з певних причин не можуть скористатися програмою «Моя енергонезалежність», так, є кілька інших варіантів. В першу чергу можна просто взяти готівковий кредит в Ощадному банку терміном до п'яти років під двадцять один відсоток річних. Можна прокредитувати не лише сонячні панелі, але і котли, і вітрогенератори, і різноманітне обладнання, навіть кондиціонери. В будь-якому випадку це кредит популярний теж. Клієнти, які не можуть взяти кредит за програмою «Моя енергонезалежність», вони користуються іншим варіантом отримання кредитів. Крім того, є також <clears throat> програма «Моя енергія». Це третій вид кредитів, який видає Ощадний банк. «Моя енергія» має переваги в чому? Тому що сума кредиту може бути збільшена до одного мільйона гривень. Там є відсоткова ставка двадцять один відсоток річних, але від десяти до двадцяти п'яти відсотків від суми кредиту компенсується за рахунок Європейського банку реконструкції і розвитку. Тобто саме тіло кредиту буде погашено. Там немає таких обмежень по, наприклад, по потужності сонячних панелей, тому що якщо в державній програмі лише десять кіловат, то тут, в принципі, обмежень вже немає. Є плюс. Також є плюс в тому, що компенсація від Є Б Р Р дозволяє клієнтам, по суті, зменшувати відсоткове навантаження. Крок до енергонезалежності починається вже сьогодні. Закликаю стати енергонезалежним разом з Ощадним банком, з державними програмами або з програмами підтримки від європейських партнерів.